Бачу, що трактор попав. Техніка, точніше, попала. Опа. Друзі, це щось з чимось. Знаєте що? Здається, що я знову одного динарія знайшов.
Хочу, друзі, вам показати, дивіться, яка глибина. Ну, десь.
Слава Україні, друзі, дивіться, яка капочка мені йде, ні? Дуже щиро вдячний Петрові. Ну що, на сьогодні будуть пошуки по черняхівській культурі. Подивимося, походимо, подивимося, що вдасться нам сьогодні знайти. Так що, друзі, тримайте за мене кулачки. Сподіваюся, сьогодні буде гарний чудовий результат. Ну що ж, друзі, перша знахідка не дала на себе довго чекати. Я таке знайшов, давайте я вам зараз покажу. Я сам здивований і взагалі на поверхності, друзі, на поверхності.
Тепер, друзі, експерти, мені потрібна ваша допомога, бо я не кожного дня таке знаходжу, дивіться.
Ох, ви що, тільки не можу зрозуміти, що це таке було, дивіться, яке величезне. Від шаблі? Може бути чи ні, друзі? Я не знаю, як це краще показати, сфокусувати. Ось тут у нас є візеруночки. Ось там де нижче є водичка, я спробую промити, то вам вже пізніше, друзі, покажу. Дивіться, яка гарна. Ох, ви що. Аж цікаво, що це таке було. Дивіться, друзі, візеруночки, ось такі орнаменти. Бог його знає, що це. Ну, забираємо. Точно, що не шмурдяк.
Дивіться, друзі, що нам вилітає? Малесенька ось така спиночка від Фібо. Така малесенька-малесенька, дивіться, супер. Забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Вже непогано, сподіваюся, далі буде набагато цікавіше.
А от, друзі, сьогодні жарко, я просто <laughs> не можу. Дивіться, в мене є знахідка, і це в нас спиночка від Фібо. Дивіться, яка красива, зелена, така в патині. Гарна знахідка, ні? Ну, я люблю такі знахідки, можливо, кажу. Ви купаєте там кожного дня жменями, мені вони рідко попадаються, тому і до кожної знахідки така особлива увага. Ну що, а я продовжую далі шукати. Супер, непогано, можна шукати, друзі, можна шукати, не все вибито абсолютно. Багато, друзі, що мене радує, що я зараз знаходжуся поки що сам на полі. Не знаю, як далі буде, будемо бачити. Можливо, ще якісь камради підтягнуться, буде веселіше ходити. Зможу поснімати трошки їхні знахідки, можливо, і свої, якщо щось буде попадатися. Ну а так поки що сам ходжу. Ось так, тоді залишайтеся на каналі, а я буду шукати. Сонечко ліпить з усіх сторін. Не знаю, яка буде якість відеоролика, але що є, те є.
Хочу, друзі, вам показати, дивіться, яка глибина. Ну, десь плюс-мінус десь півштика. Ні, не будемо так рахувати насип. І що ви думаєте?
Так, друзі, саме то, я знайшов динарія, давайте дивитися разом. Супер, перший є. Це сьогодні, і думаю, що він буде останній. Але давайте дивитися разом. Ще поки, друзі, абсолютно нічого не робив, дивіться. Зараз будемо дивитися разом і розпаковочка. Я навіть не бачив, хто це. Так. Дивіться. Опа, відбиточок є. На жаль, не цілесенький. Чи цілесенький? Зараз ми подивимося разом. І здається, друзі, що це лімес. Так, саме він. Да, лімес. Ну що зробиш? Ану, друзі, підказуйте по імператорі.
Буде доволі так цікаво, хто це. Одна сторона, бачите, дивіться, скільки шматочків немає динарія. І ось інша сторона. Ну що, непогано, супер. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Ну, я радий, насправді, якщо чесно. Ну що, поїхав далі шукати.
Друзі, це щось з чимось. Знаєте що? Здається, що я знову одного динарія знайшов. Мені тільки здається, бо я бачу тільки гурт. Даже близько не дивився. Ну що, давайте разом подивимося. Блін, емоції переповняють. Дійсно переповняють, коли є ось такі ось сигнальчики. Хоча металопластики не дуже так багато є, не все знімаю, але все одно давайте дивитися до нашої монетки. Я думаю, що це динарій. Давайте бігом.
Ось, друзі, дивіться. Бачите? Давайте дивитися, монетка чи не монетка. Так, друзі, динарій. Опа, ще й срібний. То, що мене може тільки і радувати, друзі. Так, срібний. І це в нас хто? Так. Оце я взагалі, друзі, не знаю. Хто це, друзі? Хто може підказати, що за динарій? Легенда. Легенда, легенда зараз, друзі. Ось. Здається, теж лімес. Здається, теж лімес, просто сріблом, друзі, вкрите. Просто сріблом вкрите. Ось такий динарій забираємо та продовжуємо далі шукати. Супер. Те, що мені подобається, друзі, на черняхівській культурі, тому що знахідки деякі попадаються, які я навіть перший раз бачу, і я не можу пояснити, що це таке. Ось дивіться, я би подумав, що це в нас голочка від фібули. На перший погляд, друзі, воно і виглядає так, ні? Ну а подивіться ось цю сторону. Чому ось тут, бачите, яка товщина? Вже не то. Мені здається, як ви думаєте, що це таке? Проковочка? Бог його знає, чи голочка, чи як це правильно називається. Ну, тим не менш цікава знахідка. Забираємо та продовжуємо далі шукати, дивіться. Ось тут у нас гостре. Забираємо.
Насправді, друзі, тут є не дуже так багато тих сигнальчиків, як би хотілося, але все одно вони є, тим не менш. Мало мусору, але де-не-де є такі толкові сигнальчики, така якась дрібненька металопластика, яку я взагалі вам не показую. Покажу вже пізніше на завершення цього відеоролика, так що залишайтеся на каналі. І, друзі, хотів би вам кожному подякувати за ваші лайки. Мені дуже приємно, також за коментарі і за підписочку. Я думаю, що ми з кожним разом, з кожним відеороликом будемо рости потихесенько, потихесенько, поки ціль в нас є 10 тисяч набрати людей на каналі. Ну що, погнали далі.
Що ж, друзі, вирішив я трошки відпочити. Змучений страшенно, весь брудний в пілюці. Вибрався собі ось такий, бачите, в кущі, тут такий більш-менш тіньок. Можна, в принципі, відпочити трошки. І заодне вам покажу, друзі, відмию нашу знахідку, яку я вам обіцяв відмити і показати. Ні, і зараз подивимося разом, що це таке і які там є візеруночки. Я думаю, кожному із вас буде цікаво, так що давайте дивитися разом і мити.
Мені ж, друзі, страшне. Як цікаво, що це таке. Бачу, що трактор попав. Техніка, точніше, попала. Опа. Ну, річ доволі така цікава. Я все-таки думаю, що це від гарди. А ви можете вже мене поправити. Ну, як варіант, може бути ручка від дверей. Ну, в принципі, різні є варіанти, але я сподіваюся, друзі, на вашу допомогу. Ну що, показую. Доволі цікава така штука. Дивіться, друзі, зверніть свою увагу. Здається, ніби якби ручка, ні? З одної сторони. Ну, з іншої сторони можна і подумати, що це гарда була. Чекайте, фокус, як це краще зробити. Ось так. Ну, інша сторона, дивіться. Мені ж самому цікаво, друзі, насправді, що це таке було. Ви як гадаєте? Цікаво. Ну що, забираємо та продовжуємо далі шукати. Знаєте, друзі, як виглядає біль камрада, я вам зараз покажу. Такий сигнальчик був єлі-єлі. І зараз я вам покажу, що мені вдалося знайти. Воно таке малесеньке-малесеньке. Дивіться. Частина від динарія. Хто це такий був, що за імператор, на превеликий жаль, я вже вам не скажу. І ви, напевно, що не здогадаєтеся, дивіться. Тільки ось тут якісь надписи залишилися, можливо, хтось зрозуміє, що за динарій, прошу написати, все-таки цікаво. Ось такий кусочок. Ну, маю надію, що хтось іншу частину вже знайшов. Ну що, я продовжую далі шукати. Непогано, срібло є, є ще що потрібно. Супер. Ну що ж, друзі, попалася мені ще одна спиночка від фібули, дивіться. На жаль, вона зламата без пружиночки у нас і без голочки. І ось тут, бачите, вушка немає. Ну, тим не менш, забираємо металопластика черняхівської культури. Ну що, непогано, продовжуємо далі наші пошуки, друзі. Послухайте. І знову у нас вилітає спиночка від фібули, дивіться. Знову обломата. Ну, що зробиш, техніка руйнує з часом. Здається, що ще через пару років і взагалі буде важко знайти і навіть спинку від фібули. Техніка все нищить. Ну що, продовжуємо далі шукати. Непогано. Не знаю, друзі, ну для мене вже результат вдалий. Два динарика, я думаю, що супер. Не часто таке буває. Особливо в мене, коли я копаю по черняхівській культурі, можна сказати, що мені просто сьогодні пощастило. Ну що, продовжую я далі шукати. Трошки втомлений, але азарт є в крові, щоб ходити і шукати.
Ну що ж, друзі, будемо на сьогодні закінчувати наш коп. Вистачає копати. Я ходив буквально, зараз скажу, десь буквально 3-4 годинки. Так, 3-4 годинки, бо в мене було коло цього поля ще деяка робота мусив зробити. Ось так. В принципі, результатом задоволений. Додому їду взагалі не пустий, друзі. Зараз я вам покажу результат. Думаю, що ви підтримаєте лайком або дизлайком. Так що давайте дивитися Що я можу, друзі, сказати?
До нашого результату.
Вроді би результат непоганий. Не часто знаходиш два динарія, хоча один є лімесний, а другий щось мені і невідомо, чи це срібло, чи це не срібло. Дивіться, друзі. Вроді би як срібло по товщині, дивіться, ну Бог його знає, можливо, якесь таке срібло. Ось частину від динарія ви бачили, ось таких пару спиночок фібули. Попалася голочка від фібули. Що ж ще? Ось така приблуда, артефакт загадковий. Незрозуміло. Так що, друзі, ось ще ось такі приблуди. Що це таке було? Таке схоже на цвяха, але дивіться, яка шляпка, бачите? Бронза чи що, і ще якась ось така приблуда. Ну, в принципі, непогано. Не забувайте, друзі, підказувати по динаріях, хто є зображений. Буду сильно вдячний, бо я в них взагалі нічого не розуміюся. Ось такий, ну, непогано, непогано. Могло би бути і краще, ну що зробиш. Так що, друзі, дякую, хто переглядав цей відеоролик. Тоді же зустрінемося з вами або на полі, або в лісі. Побачимо. Так що всім пока. Дякую, що переглядали. Тримайтеся, друзі.